Всім привіт! Сьогодні у нас другий урок з вивчення німецької мови з нуля. Отож, сьогодні ми розглянемо слова до теми знайомство, основні вирази, особові займенники, познайомимося з артиклем, розберемо дієслово sein у теперішньому часі. Отож, поїхали! Для початку запишемо слова, які потрібно буде вивчити. Щоразу я буду задавати вам по двадцять нових слів до теми. Розглянемо нову лексику. Heißen – звати, називати. Der Name – ім'я, прізвище. Der Vorname – ім'я. Der Nachname – прізвище. Kommen aus – бути родом з. Gehen – ходити, йти. Die Frau – жінка. Der Mann – чоловік. Der Herr – пан. Das Kind – дитина. Wer – хто. Was – що. Wie – як. Woher – звідки. Wo – де. Sein – бути, існувати. Neu – новий. Hier – тут. Gut – добре. Schlecht – погано. Після того, як ви записали нові слова, перейдемо до основних виразів до теми знайомство, які ви зможете використовувати при першій зустрічі, навіть не знаючи основної граматики німецької мови. Guten Tag – добрий день. Hallo – привіт. Hallöchen – привітик. Halli, hallo, Servus – привіт. Guten Abend – добрий вечір. Wie heißen Sie? Як вас звати? Wie heißt du? Як тебе звати? Ich heiße. Mein Name ist. Мене звати. Woher kommen Sie? Звідки ви родом? Woher kommst du? Звідки ти родом? Ich komme aus der Ukraine. Я родом з України. Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Wie geht es dir? Як у тебе справи? Wie geht's? Як справи? Danke, gut. Дякую, добре. Und Ihnen? А у вас? Es geht. Може бути. Und dir? А в тебе? Nicht schlecht. Непогано. Щоб попрощатися з вашим співрозмовником, ви можете використати також різні варіанти. Наприклад, Auf Wiedersehen – до побачення. Auf Wiederhören – до побачення, але по телефону. Tschüss – пока. Bis bald – bis dann. До скорого, до зустрічі. Bis gleich – до скорого, але зараз побачимося. Bis später – до зустрічі, але пізніше побачимося.
Отож, рухаємося далі. Після лексики перейдемо до перших граматичних тем. Що таке артикль? Артикль – це спеціальне слово, яке стоїть перед іменником і показує його рід, число і відмінок. В німецькій мові є три артиклі. Чоловічий рід der, жіночий рід die, середній рід das. Множина для всіх трьох родів одинакова – die. Ми вже бачили ці артиклі, коли писали слова. Наприклад, слово die Frau свідчить про те, що це слово жіночого роду. Der Mann – чоловічого роду і das Kind – середнього роду. В множині всі ці іменники матимуть артикль die, але крім того, вони ще будуть мати закінчення множини, але про це поговоримо трохи пізніше. Особи. В німецькій мові, як і в українській, є три особи однини і три особи множини. Однина, німецькою вона звучить Singular. Ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно. Множина – Plural. Wir – ми, ihr – ви, Sie – ви, увічлива форма, і sie – вони. І нарешті перейдемо до слова sein – бути. Це дієслово ми будемо вживати дуже часто, тому його відмінювання потрібно дуже добре вивчити і запам'ятати. Отож, відмінювання дієслова sein у теперішньому часі. Ich bin – я є, du bist – ти є, er, sie, es ist – він, вона, воно є, wir sind – ми є, ihr seid – ви є, sie und sie sind – ви і вони є. Якщо ми порівняємо це дієслово з українською мовою, то звертаю вашу увагу на те, що на відміну від української, в німецькій мові його пропускати не можна. Наприклад, маємо речення «Він тут», тобто він є тут. Німецькою речення звучить так: Er ist hier, тобто він є тут. Ще один приклад. Я Анна. Німецькою мовою ми скажемо Ich bin Anna, тобто я є Анна. Наступний приклад. Ми новенькі тут. Wir sind neu hier. Тобто ми є новенькі тут. Як бачите, все не так і складно, але якщо ви вчитимете мову стабільно, розуміючи найменші дрібниці, то надалі вам буде працювати набагато легше. А тепер перейдемо до практичної частини нашого уроку. Виконайте наступні завдання самостійно. Ставте відео на паузу, а потім перевірте себе.
Сьогодні ми добре попрацювали, і я сподіваюся, вам все зрозуміло. Успіхів вам і зустрінемося на нашому наступному уроці.